Овочевий рекорд книги Гіннеса. Коренеплід вагою десять кілограмів і майже двадцять грамів виростив фермер Крістофер Кваллі. Старанний любитель садів і городів мешкає в одному з містечок штату Міннесота разом зі своєю сім'єю. Любов до вирощування він виховав і у двох своїх доньок. А коли Крістофер саджав насіння моркви, звісно, і не сподівався, що невдовзі стане відомим не лише серед фермерів, а й на весь світ. Свій успіх десятикілограмову моркву Крістофер пояснює так: правильний добір насіння, ґрунту, добрив, хороші погодні умови і трохи удачі. Як повідомляється на сайті книги Гіннеса, їсти цю моркву ніхто не буде. Після того, як офіційно рекорд Крістофера було зафіксовано, фермер посадив її в ґрунт. Щоправда, його тещі все-таки вдалося відірвати шматок овоча і з'їсти. Крістофер жартує, що відтепер вона може претендувати на рекорд, як єдина людина, що спробувала найбільшу моркву планети. До речі, зупинятися на встановленому рекорді Крістофер не буде. У його планах виростити найбільший на світі гарбуз.